Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки вівторка. Оперативна обстановка на нашому напрямку фронту залишається динамічною та напруженою, але повністю контролюється Збройними силами України. За інформацією оперативного командування «Південь», противник намагається утримати зайняті рубежі. Нашою авіацією, ракетними та артилерійськими підрозділами завдано ударів по опорних пунктах ворога, системах протиповітряної оборони та скупченню ворожої сили та техніки. Підтверджені втрати ворога на півдні України за добу складають зенітно-ракетний комплекс «Стріла», танк, дві гаубиці, 8 одиниць авто та бронетехніки. Ліквідовано склад боєприпасів в Бериславському районі. Також там знищено ворожий безпілотний літальний апарат «Орлан-10». Орки посилили грабіж місцевого населення та продовжують терор мирних українських громад. Обстріляні райони понад 30 населених пунктів вздовж лінії фронту, в тому числі Сухий Ставок, Благодатне та інші на Херсонщині. Вночі ворог завдав ударів із ствольної артилерії та РСЗВ «Град» БМ-21 по Нікопольському району. У Нікополі пошкоджено 8 багатоповерхових та приватних будинків, 4 автомобілі, 2 промислових підприємства, лікарню, школу, профтехучилище та газопровід. Також ворог вночі обстріляв село Іллінка Марганецької громади. Слава Богу, скрізь без втрат. Вдень та ввечері в Нікопольському районі стався обстріл з РСЗВ «Ураган» міста Нікополь, території села Придніпровське Червоногригорівської громади та села Добра Надія Марганецької громади. Інформація щодо загиблих та постраждалих не надходила. Продовжують свою нелегку працю наші сапери. Лише за сьогодні у Криворізькому районі знешкоджено 65 одиниць ворожих боєприпасів. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи, міський комунальний транспорт працюють стабільно. Перевищення радіаційного фону не зафіксовано. Працюють всі наші 8 постів спостереження. Життя триває, наше місто фортеця працює на перемогу. І про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України серед юніорів по дзюдо вихованка Криворізького ДЮСШ номер 9 Вероніка Чернуха здобула третє місце. Вітаю нашу спортсменку, її батьків та тренерів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу неминучу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!